Добрий день! Продовжуємо з вами працювати з програмою Illustrator, і сьогодні я хочу запропонувати вам створити ось таку фігуру. Перше, що нам треба з вами зробити, це створити новий аркуш. Створити. Вибираємо формат А чотири, натискаємо Створити. Наступне, що нам з вами потрібно зробити, це за допомогою інструменту прямокутник ми з вами створюємо квадрат. Ось так. Тепер обираємо з вами інструмент часткове виділення і обираємо праву сторону. Частково ми її зменшуємо в радіусі до кола, тобто до кінця. Ось так. Тепер ми з вами виділяємо ліву сторону і зменшуємо її в діаметрі. Ось так. Переходимо до інструменту виділення. Обираємо з вами знову інструмент еліпс і створюємо коло. Ось так. Переходимо до інструменту виділення і переносимо наше коло до нашої фігури. Зменшуємо наше коло для того, щоб наше коло було в радіусі нашої вже фігури. Ось так. Тепер ми з вами дублюємо, тобто за допомогою клавіатурного скорочення контрол С, контрол F ми з вами продублювали наше коло і тепер його переносимо донизу. Ось так. Тобто нам з вами потрібно знайти десь серединку. Ось так, на перетині. І тепер знову з вами дублюємо контрол С, контрол F і зменшуємо наше продубльоване коло. І вставляємо його ось тут, на перетині. Тобто ми дивимося, щоб наше, наше коло маленьке було в радіусі нашої фігури. Ось так. І тепер виділяємо усю нашу фігуру і за допомогою інструменту створення фігур починаємо з вами прибирати е, ті лінії, які нам не потрібні. Тобто ось ця лінія, ми її видаляємо, затискаємо Alt і видаляємо, знову затискаємо Alt і видаляємо. І тепер тут дивимося, ось ця фігура з цією об'єднується, і тут об'єднується ось так. І тут знову затискаємо Alt і прибираємо непотрібні нам лінії. Ось так. Все, наша фігура з вами готова, і тепер знову виділяємо її і повертаємося до нашого градієнта і зафарбовуємо її у помаранчевий. Ось так. Тобто ми з вами можемо, тут вже бігунець градієнта, і ми можемо з вами коригувати колір нашої фігури. Ось так. Закриваємо градієнт, обираємо інструмент виділення. Ось так. І зберігаємо нашу, наш, нашу фігуру у відповідному форматі Adobe P D F. Зберегти, зберегти.